Всім привіт! У нас сьогодні сніг. Уже 3 дня держиться у нас сніг. І десь тиждень у нас мороз. Я сьогодні йду до школи. І я мріяла розказати віршик. Засмутилось кошеня. Треба в школу йти щодня. І прикинулося ми, що у нього хвіст болить. Хвіст болить. Це хвороба непроста, треба порізати хвоста. А кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи. І це віршик було про кошеня. І у нас сьогодні сніг, бачите, лежить. І діти довго ждали цього. Я ходив в 10 клас. У нас дуже цікаво в селі Филенкове. Ну, ми думаємо, найцікавіше це коли закінчиться вся війна. Нам же ж треба, щоб закінчилася війна. Єдине, щоб закінчилась. А то буде все по-новому. У нас все геть цікаво. У нас у центрі є зоопарк. Не зоопарк, а парк. А парк для дітей. А от що там є там в скороходах там є. Не, в скороходах, да. Саме в скороходах. Є зоопарк з тваринами. Там є у них верблюди, там тигри, оці поні, коні такі коні, їх називають коні. І навіть є свинки такі. І даже є у них багато чого цікавого. Але в нас є мрія одна. Це буде один мир на Україні. Слава Україні! Героям слава!